Тільки у нас в Одесі ми знаємо, як зробити з мотлоха гроші.
Робимо гроші з мотлоха.
Робимо гроші з мотлоха.
Гроші з мотлоха. Гроші з мотлоха.
Чи є у вашому хазяйстві обладнання, яким ви не користуєтесь? Ви не знаєте, скільки воно коштує та кому воно потрібне? Завжди знайдуться люди, які готові його купити за ті гроші, які воно коштує. У мене нещодавно виникла проблема в додаткових коштах. А де взяти? Придивився, а в мене на складі повно усілякого мотлоху. Клапана, теплова пушка, редуктора, турбіни, насосні станції, труби, дощувальні машини, дощувальні машини. І все це можна продати, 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 продати. Я підійшов до цього системно, як і до усього в своєму бізнесі. Я все розбив на категорії, знайшов аналоги в інтернеті, написав супроводжувальний текст, зробив гарні фото і відео і виклав все на своєму каналі. Я вирішив свої фінансові проблеми, позбувся старого мотлоху та звільнив місце. А що у вас? Звертаюсь до вас. Подивіться навколо. Визначте, яке обладнання без роботи, в якому воно стані і чи готові ви його позбутись. Що потрібно зробити? Наші спеціалісти приїдуть до вас та зроблять відеоопис вашої пропозиції. Ми працюємо по всій Україні. Ми зробимо дефектовку та дамо експертну оцінку. При потребі запропонуємо ремонт та сервіс, підпишемо договір та розмістимо вашу пропозицію на наших ресурсах. Тільки у нас в Одесі ми знаємо, як зробити з мотлоха гроші.
Робимо гроші з мотлоха.
Робимо гроші з мотлоха.
Гроші з мотлоха. Гроші з мотлоха.